Щирі вітання, найкращі побажання, квіти та пісні – все це нині для Людмили Іванівни Буслової з нагоди її славного ювілею. Привітав та відзначив ювілярку міський голова Сергій Ананко.
Дозвольте від себе особисто, від міської ради, від виконавчого комітету привітати вас, нагородити грамотою виконавчого комітету за плідну творчу діяльність, активну громадську позицію, особистий вагомий внесок у розвиток культури міста, вірне служіння мистецтву, невтомний творчий пошук та з нагоди ювілейного дня народження грамотою за підписом міського голови. Я вас вітаю. Перш за все бажаю вам здоров'я міцного, надалі так тримати, надалі проводити такі зустрічі прекрасні.
Дякую.
Коли люди збираються, це є здорово. Тому всім нам мирного неба над головою, якнайскорішої перемоги і всього вам самого найкращого.
Дякую. Дякую.
У минулому році було тридцять років незалежності нашої країни. Сьогодні нас спіткає така біда, нашу країну, але ми все ж таки незалежні, суверенні. Збройні сили України цього, це все нам показують. Тому дозвольте нагородити вам з пам'ятною медаллю в честь тридцятиріччя незалежності України Людмилу Іванівну Буслову.
Багато років знають Людмилу Іванівну Буслову у міській раді ветеранів війни та праці, говорить голова ветеранської організації Микола Якушенко.
Людмилу Івановну ви всі добре знаєте. Зокрема, мені прийшлося з нею багато років працювати у різних службах виконавчого комітету. Завжди вона була в передніх рядах, активна і до творчості, і до громадської роботи, ні в чому не відмовляла. Я не пам'ятаю випадку, щоб десь вона не виконала доручення, чи то міського голови, чи начальника відділу, чи інша, інша робота була. Одним словом, її ще, як працювала в Шевченко в железнодорожному клубі, там, там її залізничники любили, згадують добрим словом.
Людмила Іванівна багато років свого життя працювала у галузі культури. Зараз вона староста народного аматорського хору ветеранів війни та праці міського будинку культури.
Чуть-чуть пізніше, давайте ви, будь ласка, чуть-чуть старша за мене, але ми все це життя з нею знайомі.
Керівник цього колективу, заслужений працівник культури України Діна Осадча для іменинниці виконала пісню, а ще вишила власноруч картину.
Ми все це життя з нею знайомі. Ось, і вона була ведучою в закладах культури, а це будинок культури Шевченка, а це там, де вона до цього працювала, ОРС і так далі. Вона вже проводила там дуже гарні на той час, як ви знаєте, були вечори від всієї душі. Пам'ятаєте, такі дуже гарні. От вона сама складала сценарії, дуже гарно вміла підібрати найкращі слова для кожної людини, для кожного ювіляра. Тоді були дуже гарні популярні свята династій, які працювали на заводах, на фабриках. Вона це дуже гарно вміла робити. Цікаві дуже зустрічі, такі проникливі завжди шукала слова, які зачіпали кожну нашу душу людську.
Е, І, звичайно, дякували їй за це. Потім Людмила Іванівна закінчила вже вуз, вона сама режисер масових заходів, вона перейшла із, вже з, з того закладу е, проводити е, такі тематичні заходи на рівні міста. Тобто це вже відкрився міський будинок культури, і вона разом із нашим завідуючим Валерієм Васильовичем Ярошенко, вони проводили дуже багато цих заходів. Тому вона дуже знайома і знана в нашому місті серед людей нашого такого покоління і віку. Вона була першим інспектором по культурі міськвиконкому. В вісімдесятому році відкрився відділ культури, і вона перейшла у відділ культури інспектором.
Інспектором, да.
Да. Працювала потім в міському кінотеатрі багато-багато років і проводила, крім того, загальноміські заходи, а в кінотеатрі була така кіновітальня. І так далі, і так далі Людмилочка Івановна продовжувала свою цю нашу роботу.
Творчі подарунки підготували для Людмили Іванівни її колеги, хористи. Ці талановиті люди зріднені із ювіляркою повагою, дружбою, доброзичливістю, щирістю стосунків. На святковій гостині кожен виявив бажання сказати ювілярці щось своє, особливе. Цей день народження незвичайний ще й тим, що всі тут люди співочі. Для Людмили Іванівни Буслової співали сольно, дуетами і всім колективом.